У багатьох людей з України виникає проблема при підтвердженні свого номера в YouTube студії для того, щоб відкрити все більше і більше функцій. І зараз я допоможу вам її вирішити. Це ми заходимо в YouTube студію, маємо свій канал, ось він такий нульовий, ми заходимо в налаштування і бачимо в каналі доступність функцій. Коли ми заходимо в додаткові функції, нам тут треба підтвердити свій номер телефону. Тобто вказати свій номер телефону для того, щоб нам прийшла смс-ка, і нам підтвердили, і ми добровільно могли е, завантажувати відео більше п'ятнадцяти хвилин, вести прямі трансляції і завантажувати власні обкладинки відео. Це надважливо. І як тут що відбувається? Коли ми вводимо свій номер телефону і нажимаємо далі, нам просто не приходить повідомлення, тому що не вдалося надіслати код підтвердження на номер, введіть інший номер. І так майже завжди відбувається з операторами Київстару, з операторами Лайфу. Ми з моїми клієнтами іноді билися, не розуміли, що взагалі відбувається, чому так і як це взагалі вирішити. Нам просто треба отримати Vodafone номер. Нам треба чомусь на Vodafone воно пропускає, а на Київстарі і Лайфі взагалі не працює. Тому ми можемо купити eSIM, і ви знайдете в інтернеті, як це активувати собі в телефоні eSIM, якщо це вам потрібно, або взяти в когось, в кого є Vodafone, і просто підтвердити цей номер. От ми вбиваємо номер Vodafone, нажимаємо далі, і вуаля, все запрацювало. Потім нам підходить, приходить код, ми його вводимо, надсилаємо, і номер телефону підтвердження. Вирішення цієї проблеми дуже просто, але чомусь не працює на інших апаратах. Аккаунт підключено, і ви готові підкорювати YouTube. І для того, щоб це зробити набагато простіше і набагато легше, я запрошую вас на інші мої відео, в яких я даю користь для того, щоб зростати на платформі YouTube. Гарного дня!